Вітаю вас, малята! Рада вас я всіх вітати, хочу з вами я пограти. Тож давайте починати нашу гостю зустрічати. А хто прийшов до нас, погляньте. Це лялька дівчинка. Вітайте! Це лялька розумничка, і принесла вона з собою ось таку скриню. В цій скрині містяться незвичайні слова, слова емоцій. Вони притаманні кожній людині, і дорослій, і малій, але у кожного з нас бувають різні настрії. А які емоції ви знаєте? Послухайте казку про емоції, і ви дізнаєтесь, які вони бувають. Десь далеко є країна емоцій. У цій країні жили різні емоції – радість, злість, здивування, нудьга, образа, страх, щастя. Усі емоції дружили між собою і часто ходили одна до одної в гості. І тому після злості наставала радість, а страх замінював злість або здивування. Але якось налетів злий чаклун і зачарував усіх відданих королівства. Королева емоцій намагалась зняти чари злого чаклуна, але їй це не вдалося. Довго думала королева, як допомогти своїм друзям, поки не прочитала у чарівній книжці, що закляття можуть зняти дітки, які виконують особливе завдання. Дітки, ви готові допомогти своїм друзям? Молодці! Слухайте уважно. Вам потрібно дібрати до кожної емоції свій колір. Для цього треба розглянути чотири кольорових кружечка, з яких тільки один буде правильним. І так, починаємо. Емоція радість, злість, здивування, нудьга, образа, страх, щастя. Дітки, так які ж кольори ви запам'ятали? Червоний – яка емоція? Радість. Чорна – злість, зелена – здивування, сіра – нудьга, коричнева – образа, біла – страх, жовта – щастя. Дякую вам, дітки, ви молодці. Тепер наші друзі емоції Будуть жити дружно і весело, а закляття злого чаклуна зникли. Дякую вам за увагу. До побачення!